Подорож починається з міста Чортків через Скалу Подільську на Кам'янець-Подільський. Опа. По дорозі з Чорткова на Кам'янець-Подільський проїжджаємо село Лосяч, і ось тут, в селі Лосяч, такий красень. Пише нам Вікіпедія, що це костел Святого Антонія, який був збудований при кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Будівництво, в одних джерелах вказано, що будівництво даного костела було завершено в тисяча дев'ятсот шостому році. А, ну красень взагалі. Е, також, по-моєму, почали його будувати в тисяча вісімсот дев'яносто шостому чи що. Ну, гарно. Так, далі по дорозі ми потрапляємо в Скала Подільська. Це замок Скали Подільської, залишки, верніше, замку Скали Подільської. От кам'яна вежа донжон, могила борцям за волю та незалежність України. Імітація якогось частоколу, воріт частоколу. Інформація про замок. Так, ми потрапляємо на територію замку, де, як ми бачимо, розміщені руїни палацу. Колись був палац. Це вежа донжон із середини. Хтось покосив траву. Ну, напевне, від селищної ради заставляють це робити.
О, так зблизька колись виглядав палац, які гарні узори в цьому палаці. О, вікна забиті для чогось дерев'яними дошками, не знаю. А, можливо, щоб ніхто всередину не міг потрапити, коли зачинено чи що. Ну, це суто палац. Ніякого оборонного значення він не мав. Нижні яруси палацу. Пивниці, де зберігали в той час різні продукти харчування, вино, напої, так як холодильників в той час не було. Як на мене, то локація дуже непогана для тих, хто любить туризм з елементами історії, ну, таких як я. Ще видно підземелля даного палацу. Ну, замок дуже слабо зберігся. А це ми бачимо теж недалеко від замку оборонний костел Скали Подільської. Ну, на цьому поки що все.